Ну, тут більш детально щодо структури цього аналізу. Фактично на основі аналізу відповідності і переліку заходів, так, визначено. Тобто, фактично, ми запропонували вже план заходів або таблицю змін, які є, ну так би мовити, рамкою для планування. Звичайно, для кожного з цих заходів необхідно розробляти свій окремий план інституційно-адміністративних дій, в якому, власне, буде розписано, які законодавчі зміни, які зміни структур мають бути здійснені, що має бути зроблено з кадровим забезпеченням, з обладнанням, приміщеннями і таке інше. Але наразі поки не визначений навіть перелік органів ринкового нагляду і сфери їх відповідальності, це детальне планування зробити неможливо, але, на нашу думку, його абсолютно необхідно робити після того, як органи ринкового нагляду будуть визначені. І після цього, звичайно, має бути механізм оцінки, перегляду і оновлення плану, принаймні щороку, після першого року його виконання. Ці плани, тобто потрібно робити знову оцінку виконання вимог і на основі цієї оцінки робити висновки, чи заходи виконані і чи вони забезпечили приведення сектору у відповідність до вимог РАКІ. Якщо оцінка негативна, звичайно, потрібно по-новому визначити ці заходи і знову запланувати їх виконання. Надзвичайно важливим компонентом, на нашу думку, є взаємодія, співпраця або діалог із зацікавленими сторонами. Реформи навряд чи досягнуть успіху без того, щоб їх потенційні прихильники були залучені до підтримки, а потенційні суперники або противники були, ну, знову ж таки, також залучені до діалогу, і щоб всі аргументи висловлювалися публічно, щоб не було прихованого лобіювання, ну, або принаймні воно було мінімізовано. І, звичайно, потрібно спочатку проаналізувати взагалі, які зацікавлені сторони матимуть вигоди від змін, а які матимуть втрати. Ну, на нашу думку, ключові наслідки для зацікавлених сторін такі. Для споживачів ринковий нагляд потенційно означає зниження ризику придбання небезпечної продукції, можливе зниження цін через менші витрати виробників, але при цьому більша відповідальність при виборі товару та при захисті своїх прав.
Для бізнесу це означатиме, з одного боку, зменшення витрат, пов'язаних з виведенням товарів на ринок, це усунення загрози цілковитої зупинки виробництва чи торгівлі, але при цьому посилення відповідальності за виготовлення або продаж небезпечних товарів і посилення відповідальності за зберігання документальних підтверджень походження цих товарів. Для держави, ну, на нашу думку, суцільний позитив. Це в першу чергу, звичайно, більше можливості для економічного зростання. Це якісне виконання своїх зобов'язань як перед громадянами або як споживачами, так і перед іноземними партнерами в рамках міжнародних договорів. І, звичайно, це оптимізація державних витрат, адже діяльність на основі оцінки ризику має замінити собою суцільний контроль, і ресурси будуть зосереджені саме на найбільш ризикованих напрямках. А окремою групою інтересів можна визначити органи системи Держспоживстандарту або Держстандарту наразі. В першу чергу це ці територіальні органи, державні центри сертифікації, стандартизації, метрології, сертифікації. Для них це означатиме зменшення обсягу повноважень, запровадження зовнішнього контролю та інформаційної відкритості, зокрема, принаймні у діяльності щодо ринкового нагляду, а також це, ну, втрата можливостей отримання корупційного доходу для тих чиновників, які зловживали своїм службовим становищем. Ну і, як я вже сказав, визначивши ці зацікавлені сторони, на нашу думку, потрібно залучати їх до активного діалогу. Потрібно використовувати і публікації, і різні канали через засоби масової інформації, так само проводити круглі столи, прес-конференції, робочі зустрічі для того, щоб, по-перше, різні зацікавлені сторони були поінформовані щодо тих змін, які відбуваються, а по-друге, щоб вони могли або їх підтримати, або не підтримати в публічному режимі. І, ну, саме це є запорукою успішності реформ. От якраз на наші круглі столи ми запрошуємо представників усіх зацікавлених сторін. І органів влади, і бізнесу, і організацій споживачів. І, ну, саме в такому діалозі, на нашу думку, можливо, по-перше, побачити можливі проблеми, а по-друге, спільно відшукати можливості їх вирішення. На цьому нашу презентацію закінчено, а Ми пропонуємо декілька питань для обговорення і обговорення, звичайно, в режимі круглого столу, тобто, за бажанням, в регламенті, я думаю, десь до 5 хвилин, щоб всі могли висловитися. Дякую за увагу.
Я хочу, дякую, Ігор, і хочу зробити один такий коментар. Насправді, колега Ігор Шевляков перебільшує нашу думку, тому що те, що ми робили, це була так використання максимальне стандартів європейців. Це стандарт аналізу політики, стандарти консультацій проведення, стандарти реформування управління змінами. І крім того, оцінка і позиції колег з Міністерства економіки, з комітету, бізнесу були абсолютно, ну, вони і є змістом того всього, що тут є в цій книзі. Ігор сьогодні говорив те слово на нашу думку, але там насправді не наша думка, а або це є результат обговорень і дослідження, або це є стандарт АКІ, в якому обов'язково було у країнах всіх, для всіх країн, які входили в Європейський Союз, обов'язкові були, ну, можна сказати, навіть не вимоги, а шаблон, яка кожна АКІ – це нова політика, законодавство, що має бути скасовано, що має бути створено нове, що має бути змінено, інституції, які нові структури потрібні для того, щоб забезпечити от цю нову політику, чи існуючі відповідають за кількістю, за назвою, за функцією описаною, структуру, процедури, які існують і чи вони відповідають, стандарти і вміння, про які говорив Ігор. Отже, це детальніше розписано і все-таки тут не стільки є, і мені здається, що взагалі питання про чиюсь думку тут може бути дуже таке обмежене, і не нашу, і не нашу, але я дякую, що ми вже закінчили презентацію і прошу до питань.